Українці відзначають багато різних свят протягом року. Деякі свята є державними, тобто вони встановлені законом і є вихідними днями для всіх громадян. Деякі свята є національними, тобто вони пов'язані з історією, культурою і традиціями українського народу. Новий рік – це свято, яке відзначається першого січня та означає початок нового календарного року. Новий рік – це державне свято, яке є вихідним днем для всіх українців. Новий рік – це також народне свято, яке супроводжується різними звичаями. Різдво Христове – це свято, яке відзначається двадцять п'ятого грудня. Різдво Христове – це релігійне свято, яке супроводжується різними обрядами, наприклад, відвідуванням церкви, співанням колядок, виставленням вертепу тощо. День Соборності України – це свято, яке відзначається двадцять другого січня та означає об'єднання українських земель у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. День Соборності України – це також національне свято, яке символізує єдність, суверенітет і територіальну цілісність України. Деньезалежності України – це свято, яке відзначається двадцять четвертого серпня та означає проголошення незалежності України від Союзу Радянських Соціалістичних Республік у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Деньезалежності України – це державне свято, яке є вихідним днем для всіх українців. Великдень – це свято, яке відзначається у першу неділю після повного місяця весняного рівнодення та означає Воскресіння Ісуса Христа з мертвих. Великдень – це державне свято, яке є вихідним днем для всіх українців. Великдень – це також релігійне свято, яке супроводжується різними обрядами. День Конституції України – це свято, яке відзначається двадцять восьмого червня та означає прийняття Основного закону України у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. День Конституції України – це державне свято, яке є вихідним днем для всіх українців.
День Святого Миколая – це свято, яке відзначається шостого грудня та означає пам'ять про Святого Миколая Чудотворця, покровителя дітей, моряків, мандрівників і бідних. Це не державне свято, але воно дуже популярне серед українців, особливо дітей. День захисників і захисниць України – це свято, яке відзначається першого жовтня та означає вшанування мужності та героїзму захисників і захисниць незалежності та територіальної цілісності України. День захисників і захисниць України – це державне свято, яке є вихідним днем для всіх українців. Українці відзначають багато різних свят протягом року, які відображають їхню історію, культуру, традиції, віру і патріотизм. Дякую усім за увагу!